Для того, щоб розв'язати вираз, в якому є багато дій, в першу чергу підносимо числа до показників степенів. Отже, треба піднести 10 до третього степеня. 10 в третьому степені – це 10 помножити на 10 помножити на 10. Це 1000. 2 до четвертого степеня – це 16. 5 множимо на 16. 5 на 10 – 50, 5 на 6 – 30. Отже, 80. І додаємо результати. 2 додати 1000 і додати 80. Буде 1082. Наступний приклад. Мінус 16 помножити на 1 четверта в другому степені. В першу чергу 1 четверту підносимо до другого степеня. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 1 шістнадцята. Мінус 16 помножити на 1 шістнадцяту. Мінус 16 перших помножити на 1 шістнадцяту. Шістнадцятки скорочуються, лишається 1 із знаком мінус. Мінус 1 помножити на 2 в четвертому. Дивимося в попередній приклад, 2 в четвертому – це 16. Отже, мінус 1 додати 16 буде 15. Мінус 1 додати 16 буде 15. Третій приклад. Мінус 5 до третього степеня. Пригадуємо, що третій степінь мінус залишається. Підносимо число 5 до третього степеня, буде 125. Мінус 125. Мінус 5 до третього степеня. Непарний степінь мінус не скасовує, парний мінус скасовує. 5 до другого степеня 25. Отже, мінус 125 додати 25 буде 100. Поділити на 10, результат 10. Четвертий приклад. Мінус 12 додати 8 в другому степені. 8 в другому степені – це 64. Отже, мінус 12 додати 64. 64 віднімаємо 12. Буде 52. 52 без мінуса. 52 поділити на мінус 2. Буде мінус 26.
Додатне на від'ємне, результат буде від'ємний. Наступний приклад. Мінус 8 додати мінус 12. Тут немає степенів. Ми просто додаємо два від'ємних числа. Мінус і мінус. Модулі чисел додаємо, але ставимо мінус. Отже, буде мінус 20. Мінус 20 підносимо до другого степеня. Ось що лишається, мінус 20 до другого степеня. Парний степінь мінус скасовує. Отже, буде результат додатний, і 20 множу на 20 буде 400. 400 помножити на 5 буде 2000. Наступний приклад 2 в п'ятому степені. Але тут я згубила дужку. Мінус залишається, бо степінь в нас непарний. А далі йде степінь парний. Я розписала 2 в п'ятому степені, не придивившись, що тут число від'ємне буде, а тут додатне. Отже, вони просто скасовуються, тому що це протилежні числа, вони в результаті дають 0. Одиниця в третьому степені – це одиниця, помножити на 3 буде 3.